Е, Всім привіт, з вами, як завжди, Iced. І сьогодні я буду знімати обнову в Grow a Garden. Е, Дуже велика аудиторія грала, вісім мільйонів людей, зараз п'ять і три. Я спеціально е, не збирав фрукти під час прикольно, ну, під час івентів, які були за п'ятнадцять хвилин до івента, ой, до обнови. Тому подивимося, скільки я отримую грошей. І взагалі, що за обнова. Для початку поки що не добавили. Поки що не добавили тут посередині штуку. Я не знаю, що її не добавили, але надіюсь, її скоро добавлять. У нас добавили Expand Garden. двісті п'ятдесят мільйонів. Ніфіга собі. Давайте попробуємо. Ммм. Воно щось збільшило? Воно збільшило? А, да, воно збільшило. Да, видно, що воно збільшило. Речі, так непогано, до речі, збільшило. І як я зрозумів, кожну, кожний день можна буде е, збільшувати. О, тут теж табличка. Ніфіга собі, п'ятсот мільйонів з кожної сторони. В день можна. Я собі один міль... Я вже... Да, бачите, можу скіпнути таймер. Ну, кожну, кожен день можна, це треба, ну, так, це так немало грошей. Ох, єма, двісті робоксів поки. Я там, в мене є робокси, але я їх приберіг вам, коли вийдуть нові сідпаки, щоб їх для вас. А зараз давайте подивимося, що за обнова. Ну, точніше, нас тут додали косметику і штуку в гіршопі. Косметику, тут сингл, Sing Crane, Cookie Blue. Ну, зараз ми це зараз розберемо. Зараз тут написано, що це в стоці нема, а я це все купила, воно є в стоці, воно кожен десять годин міняється. І в гіршопі у нас є штука, е- називається Harvest Tool. Вона збирає всі фрукти на чомусь. Е- я не знаю, як воно буде працювати, коли воно буде в стоці, ми, ми це точно подивимося. Нас забрали, ну, я думаю, це очевидно. Е, Сім'я нових поки що не додали, на превеликий жаль. Нам додали штуку, яку я дуже чесно хотів, що можна не бігати за тваринами, їх зразу покормити. Це просто найкраще, що додали. Я їх просто давно хотів. Кому, кому не впа-, кому, кому не впадло бігати за тваринами і ще треба попадати по них. Так ось. Зараз, зараз я вам трохи розкажу про, ну, зараз я вам прочитаю про обнову.
Давайте зараз почитаємо. Телеграм. Якщо я не помиляюсь, це десь. О. Нова обнова, що нам додали? Саме найкраще нам додали це косметику. В івенті, то хто був на івенті, дали статуетку. І розширення території. Ми дочекалися, і за двісті п'ятдесят мільйонів можна буде розширити територію кожен день. І це треба з кожного боку. З К Д в одну годину. Новий предмет в гіршопі це у нас Harvest Tool. Завдяки їй можна збирати. А, можна, я так поняв, можна тиснути на дерево і забереш всі плоди з, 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 з нього. Особливо, ну, як тут кажуть, особливо з, з, з горохом. Новий донат замість Backpack нам прийшов Exotic Cosmetic Crate. Не раджу купляти. Ніяких прикольних штук воно не дає. Е- Сказав, ну, сказав розробник, що ми можемо розширяти сад всього лише чотири рази. Вона і табличка знаходиться збоку. Так, це вже розіграш. Про новий вітер нам нічого не сказали. Пум-пум-пум-пум-пум. До речі, як я поняв, можна буде ззаді розширювати. Тут говорить, що п'ятсот, К Д чотири, всього лише чотири. В принципі, на, в принципі, ми все розказали. Зараз давайте попродаємо то, що в мене там накопилось. А я вам говорю, мало в мене там точно не накопилось. Але я надіюсь, сіди вийдуть скоро. Надіюсь, вони вийдуть два через хоча б. Надіюсь, вони завтра вийдуть, але то, що вони завтра вийдуть, це я так надіюсь. Я не говорю, що це так буде. Candy Blossom Shopping. Єма. Огроменний, що сказати. Бачер тут і єнот. Капець. Огроменний.
От би мені хтось віддав єнота. Я тут і стрикоза, я тут бачу, да, літає собі. Собі. Його два єнота. Які ж такі везучі люди. Ну, або донатера. Мені здається, що скоріше всього другий варіант. Е, у нас, у мене тут десь був сінкрейт. Давайте поставимо. Тун-тун-тун-тун-тун, сахура. Скільки ти будеш рости? тридцять хвилин багато. Сінкрейт. Що означає сінк? Якась нібито одяг якийсь. А, пум-пум-пум. Нормально тут виглядає все таке. Якось таке манго велике. Прикольно виглядає. А у мого друга оцього е, повний тріндець. Чекай, що тут написано? Там щось із-за того, що мене забанили на один день. Нічого, почекаю. На жаль, красти я не зможу. Ну, нічого страшного. От в нього тут е, малолосом, ну, є люди, яким везе. Заздрю. Чесно, повністю дуже сильно заздрю. У мене везучості такої ніколи не було. Нічого страшного. Зараз давайте збирати. У мене тут кучу всього шоків. У мене тут вообще взагалі кучу всього. Тому давайте станемо сюди і просто зажмемо одну кнопку. Давайте даже тут станемо. Уже, все, вже набрали кучу всього. Е, триста мільйонів за один підход. І в мене тут ще куча всього. Нагадаю вам. Куча всього. Так, тут. Тут зберемо все. Тут грейпи зберемо. Достало, це добре. Давайте тут станемо. Я думаю, один мільярд підняти точно маємо.
Так, хочу одного разу простих, точніше простих манго. Просте манго нам не треба. Наверно, кудись. Понятно. Одну манго ми потім зберемо. Скільки зараз треба? Ну, сто п'ятдесят мільйонів. Тоже нормально. А от що буде дуже прикольно збирати, це у нас beanstalk. А, я вам не розказав про Creation. Ну, <laughs> не фрукт з Б Ф. А, декорацію. Ну, зараз давайте зберемо і вже тоді я вам все розкажу. І, ну, точніше покажу. І мамі там було багато мутацій. Мутацій, мутацій. Тут внизу збираємо. То я грав на Candy Blossom, може звідси світиться. От, ну не світиться, а показує, що я можу його взяти. Точніше вкрасти. Збираємо все, що тут можемо. І у нас у какао, що не менш дороге. Тут просто мільйони на них. <gasps> Какао съедало. Нормально, павук. Паучок. Непогано, ти мені так порадив. Сюди давай поставимо. Я хотів, я можу би ще ж сплінкер поставити, але це все не зараз. Я сам вже зроблю. Зараз тут все збираємося, цю всю, цю всю шатай машину. Стопем. Забув включити. Да. Таке діло. Збираємо тут е, кактус. Давай. Достав. Все добре. Ну, тут що валяється. Ну, тут щось забираємо. Забираємо, да. Я от собака винюх, винюхач. Все винюхаю.
А це значить збирати ти не хочеш. Я поняв. Я заб... А, він ще не виріс. Я поняв. Збираю все, що моя дупа чує. Продаємо. Я думаю, зараз мало ми точно не отримаємо. п'ятсот шістдесят мільйонів. Для мене це вроде як непогано. Але шкода, що я не мільярдер. В кого є, в кого є Candy City, зможе, якщо добавить трейди, мені його дати. Я вас добавлю в Д Р назавжди і буду брати в ролики. Прям. От така штука. Хто що мені подарить для ролика або вже і назавжди, ну краще для, ну, типу, не краще. А скоріше всього, для, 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 для ролика е, єнота, то теж отримає в Д Р. А хто цей, е, хто назавжди єнота дасть, того, е, тому я... Це трындець, я не можу сюди залізти. То в Д Р назавжди е, беремо ролики і може отримаєте від мене там робокси. Паксід якийсь. Все. Ну, я впав. В принципі, зібрав я непогано. Один мільярд я зібрав. Один я мільярд я зібрав. В принципі, дуже непогано. Зараз будемо розставляти наші крей штуки. Я вам показую магазинчик. Ще двісті плюс десь. Відкриваємо магазинчик, і у нас тут є от всілякі штуки. Я ще відкрив крейти. І от що у мене є. І то, що з магазину я купив. З самого початку давайте хочу поставити лягушку. А як вона ставиться? Чекай. А їм, її можна... Ага, її можна крутити. Чекай. Ага, треба відкрити цю штуку.
Я її хотів отак поставити. Да, в неї є текстурка. В принципі, непогано виглядає. А я, я придумала, як вона кра-, де вона краще буде виглядати, щоб вона ще й не мішала. За мною. Отак і покрутим тебе. триста шістдесят. В принципі, стоїть красиво. Наступне, що я хочу поставити, це колодязь, думаю. Зараз тебе пересунемо. Хочу його десь поставити от тут. Отакий колодязь в кутку. Як на мене, виглядає прикольно. Хай отак, кстати, і стоїть, до речі. Ем, Я не думаю, що треба вже ставити на грядки, бо на грядках е, воно буде дуже, ну, не дуже багато місця займати, а просто місце. Ця штука, я не думаю, що вона потрібна. Хоча. Ой. Якщо її отак покрутити, це максимум. У мене їх декілька штук. Угу. Тоже покрутити. Трохи пересунути. Знову покрутити. Закрити цю штуку. То непоганий коврик для початку. Тепер фонарики. Фонарики. Вони прикольні. І їх можна поставити сюди. Ну все, це імбі, імбоща. Ну, типа, то, що воно, воно капець як красиво. Їх так можна прямо. То, що я зробила, що можна фонарики оці на весь ставити. Ну просто, ну, це, хочу сказати, це не, не щось, не зашибість. Не за... Да. Мене вже параноя. Знаєте, як я придумав, як ще можна використати цю штуку? М, Отак і беремо.
Ну, звісно, треба цих штук побільше. Дивіться, зараз її туди пересунемо. От, от сюди якось. От. І якщо так придивитись, я б оцей тровол, я б оцей кокос удалив би. Але чогось не удаляється. Не хочу удаляти. Така велика штука. Це прикольно. Зараз спробую його перенести. О, їх можна крутити. М, прикольно добавили. Да, не можна. Може його удалити? Навіщо він мені? В принципі, я їм ніколи не користуюсь. Так, це великий трофей. Чи всі кокос удалили його? Що йому робити? Ну, почекайте. У мене там є місце. Зараз подивимося. Не то взяв. Е, якщо я сюди можу поставити, це ще пісня, на жаль. От сюди його зможу поставити. Він так буде укривати. Ну, хай стоїть, коли він буде мені мішати, я його удалю. Я... Ти що виходиш звідси? Е, ти що? Ти що скрав? Ходить він кудись. Тут ходить, броди. Так ось. Що? Ой, не то. Якщо по ідеї потім ось так поставити, то ми, в принципі, можемо потім зробити таку алею з цих свічок. Далі відкриємо. Давайте цю штуку. Я думаю, вона... Е, хм. Я знаю, де вона буде вписуватись. Ну, думаю. Він сказав, що не можна буде сідати, але скоріше всього, що ні. Отак. А, і знову треба буде зараз. Так, стопе. Отак.
О, Оля. Я сідати, на жаль, не можу. Е, Я оце штуки ставити не хочу, воно не крас... воно красиво. От, напевно, цей трофей нам про цей трофей. Да, нам про цей трофей говорила. Щоб всі бачили, який в мене є трофей, його поставимо туди. Близько до цього. О, я думаю. Ну, думаю, так нормально він буде виглядати. Можна якось з ним? Ні, з ним взаємодіяти не можна. Так, костер поставимо. Костер прикольно виглядає. І паль, і оцю штуку. Давайте підберемо їй місце. Може, якось тут. А, і не можна поставити. Наверх тут, да. Шкода, шкода. Давайте, до речі, отут посадимо. Так, звісно, на грядку, але воно тут непогано виглядає. Це воно від доща захищає, типу дощ, напевно, не може, не може попасти. От не знаю, чи ця штука потрібна, вона може навіть мішати буде. Звісно, можна якось закрити огородку, що типу не може бути. О. Отак воно буде, до речі, непогано виглядати. Давайте поки що тут поставимо. М, Костер. Куди ж тебе поставити? Що ти не говориш? А гори. Гори моя рука. Може, коли дощ, ти не гориш? Хм, кстати, прикольно було. Така механіка. Подивіться. Ну тут, до речі, непогано вписується. А, воно горить. Я просто не побачив. Во. Якось ось так. Ну, прикольно виглядає. Отак. Окей. Давайте сіно влупимо. Чи ні? Ставити сіно чи ні? Давайте попробуємо. А, я не поставив. Ем, я думаю, дуже з ним заморачуватися не треба. От тут пропоную поставити і розвернути. І трохи. А, ні, ближче не можу. То давайте трохи відсунемо його. Ні-ні-ні, почекай. Куди?
Знаєте, він непогано стоїть. Отак. Так ідеально. Ну, в принципі, нормально. М, Сіно, сіно. Ну, я не думаю, що сіно дуже добре вписується. Я би фонтанчик ще поставив, але повторки таке собі. Тележка теж дуже некрасива. Ну, на цьому поки що все. Отак я розставив все собі тут. Тут собі е, ви такі штуки, штукіні, штукіні, штукіні. В принципі, воно ж не появилося. Ні. В принципі, на цьому можемо закінчувати. Всім пока і до скорих е, зустрічей. Е, Бі-бі. Бі-бі-бі-бі. Тому все. Е, Всім пока і до скорих зустрічей.